Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це є гриби-паразити. Почнімо цей шлях разом. Підпишіться на мене, поставте лайк та залиште коментар для того, щоб разом досягнути нових висот. А ми будемо розпочинати. Взагалі, приблизно третина видів грибів здатна паразитувати на інших організмах, тобто на рослинах, на грибах, на людині та спричиняти різні небезпечні захворювання. Ви на екрані бачите гриби, які паразитують на рослинах, наприклад. Це є фітофтори, це інфекція вражає картоплю, помідори, перець, інше, борошниста роса та сажкові гриби. Давайте з вами детальніше розглянемо для початку саме гриби, що викликають захворювання рослин. Почнемо ми з вами із такого небезпечного захворювання, це фітофтора. Вона буде паразитувати на культурних рослин, таких як картопля, помідори, перець, баклажани. І, наприклад, фітофтороз картоплі, от ми бачимо з вами на екрані, називається ще картопляна гниль, викликає фітофтора інфекційна. Хоча фітофтора утворює міцелій, вона належить не до справжніх грибів, а до грибоподібних організмів. У її клітинах, пам'ятаємо, клітинна стінка взагалі у грибів вона складається із хітину, але у даних представників він відсутній. Спори паразита зимують на уражених бульбах картоплі, зокрема тих, що залишаються у ґрунті. За сприятливих умов навесні міцелій гриба починає швидко розвиватися, і ознакою захворювання є поява темних плям на листках і стеблах рослин. При сильному ураженні бульби картоплі перетворюються на таку водянисту масу із неприятним запахом. У нас з вами на екрані представлені листки картоплі, що уражені паразитом, бульби картоплі і також плоди помідорів, які уражені фітофторою. Наступне різноманітні взагалі види культурних рослин, такі як яблуня, агрус, смородина, картопля, огірки, виноград, троянди, цукровий буряк, злаки вражають борошнисторосяні гриби. Їхніх такий булавитий міцелій, він нагадує розсипане борошно і згодом він темнішає. Захворювання, які спричиняють ці гриби, називають борошнистою росою. Гіфи борошнисто-росяних грибів проникають у шкірку, що вкриває поверхню рослин, та забезпечують живлення паразита. В уражених рослин уповільнюється ріст, їхні плоди осипаються саме коли ще вони не дозрілі, і міцелій борошнисто-росяних грибів зимує на вражених рослинах. Також різноманітні органи рослин вражають сажкові гриби. Наприклад, пухирчаста сажка кукурудзи, ми бачимо з вами, як саме вона проявляється на екрані, та летюча сажка пшениці. В уражених цими паразитами органах рослини утворюються дрібні темні спори, і ці частини рослин набувають такого вигляду ніби обгорілих, звідси і назва цих грибів. Летюча сажка пшениці вражає рослини під час їхнього цвітіння. Спора потрапляє на приймочку квіточки та проростає. У зернівках утворюється сажкоподібна маса спор, здатних поширюватися вітром. В одній насінині пшениці може міститися до 20 мільйонів спор грибів. Спори сажок проростають разом із зернівкою злаків. Уражені сажками рослини необхідно знищувати разом із спорами паразитів. На деяких зернових культурах паразитують ще гриби ріжки. Найбільш відомим представником є ріжки пурпурові. Вони здатні паразитувати у понад 100 видів культурних та дикорослих рослин. У вражених цих грибом рослинах утворюються чорні ріжки, такі щільні переплетіння гіфів. Ці ріжки – зимуюча стадія, яка навесні проростає. Вони містять токсичні для людини та тварин речовини, тому при потраплянні у саме борошно в їжу вони можуть спричинити важке отруєння. Ми з вами бачимо третє зображення, там, де зернівка підготовлюється до утворення борошна. Тобто, якщо люди використовують такі зернівки і потім з цього борошна випікають певні продукти харчування, то саме ці продукти харчування і будуть викликати захворювання. Також треба нам згадати про трутовиків. Ми вже з вами знайомились з цими представниками. Взагалі, ми пам'ятаємо, що трутовики живляться, розкладаючи деревину живих або мертвих дерев. Частину свого життя вони існують як паразити, а частину як сапротрофи. На екрані зображено трутовик справжній, наприклад. Це надзвичайно поширений вид, оселяється на листяних деревах, таких як береза, дуб, бук тощо. Плодові тіла, що формуються на поверхні рослин, мають копитоподібну форму і досить щільний м'якуш. У них утворюються якраз спори. Зазвичай трутовик справжній вражає ослаблені дерева. Розкладаючи деревину рослин, трутовик із часом спричиняє їхню загибель. І коли рослина-хозяїн гине, трутовик живиться вже відмерлою деревиною як сапротроф.
Цей вид трутовиків завдає шкоди лісовому та парковому господарству. Щоб запобігти зараженню нових рослин, стовбури загиблих дерев, на яких є плодові тіла трутовиків, потрібно спалювати. Плодові тіла трутовика, наприклад, сірчано-жовтого, однорідні, на відміну від багатьох трутовиків, і вони не дерев'яніють, а майже мають таку м'ясистий м'якуш. Цей гриб найчастіше паразитує на широколистих деревах, таких як дуб, тополя, верба тощо, і рідше він може зустрічатися на хвойних. Молоді плодові тіла цього виду їстівні. І ще цікаво знати, що назва трутовики походить від слова трут. Так у давнину називали будь-який матеріал, який здатний загорятися від іскри. Тобто це суха трава, кора дерев, хвоя, ялинкові шишки, наприклад. І як трут використовували і висушені та подріблені плодові тіла саме трутовика. Крім цього, серед грибів є ще багато видів, які здатні вражати різні органи людин та тварин. Наприклад, дріжджоподібні гриби роду кандида здатні вражати нігті, слизові оболонки рота та інші органи. Також ви знаєте про те, що захворювання людини можуть спричиняти цвілеві гриби, такі як аспергіл чи мукор. Пригадаємо, що захворювання людини, які спричинені паразитичними грибами, називають мікозами. Досить поширені ураження шкіри людини також така хвороба, як стригучий лишай. Він у нас представлений на останньому зображенні. Здорова людина може заразитися, контактуючи з хворою людиною або твариною. Через певний час від початку захворювання на тілі хворої людини з'являються рожеві або червоні плями, спостерігають лущення шкіри. При ураженні шкіри саме голови, якщо ми говоримо там, де зростає волосся, можливо його випадіння. Лікують ці захворювання спеціальними протигрибковими препаратами. А як же нам уникнути зараження паразитичними грибами? Ну, слід дотримуватися обов'язково правил особистої гігієни, тобто слідкувати за чистотою шкіри, не користуватися особистими речами інших людей і не давати користуватися своїми речами іншим людям. Відвідуючи пляжі, басейни, лазні та сауни, слід обов'язково використовувати спеціальне мило, яке має протигрибкову дію, і обов'язково взувати на ноги гумові капці. У разі зараження слід негайно звернутися до лікаря-дерматолога.
Якщо ми говоримо про саме шкідливих паразитичних грибів, да, треба ще сказати і про їхню користь. Тобто, якщо деякі види грибів можуть ще й використовуватися людиною. Ну, наприклад, у боротьбі із шкідливими організмами, паразитами рослин, кровосисними видами тощо. Цей метод називається методом біологічної боротьби, оскільки для зменшення чисельності шкідливого для людини виду використовують паразитичні або хижі види інших істот. Такі методи боротьби з видами-шкідниками мають переваги перед застосуванням, наприклад, отрутохімікатів, оскільки не забруднюють довкілля і не загрожують здоров'я людини. На цьому все. Давайте з вами підсумуємо, що ж ми з вами вивчили сьогодні на уроці. Отже, серед грибів є група паразитичних. Паразити рослин знижують врожайність сільськогосподарських та плодово-ягідних культур, шкодять деревам, і паразити тварин та людини призводять до захворювань, таких як мікози, стригучий лишай тощо. Взагалі захворювань, що спричиняють саме паразитичні гриби, у людини є дуже-дуже багато. Ми з вами розглянули взагалі мізерну кількість. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці і до побачення!